А ви любите цукерки? Я, наприклад, дуже. Звісно, багато їх їсти не можна, бо так псуються і зуби, і шлунок, ну, але інколи можна. Мої улюблені шоколадні. А знаєте, як роблять цукерки? Не знаєте? Ну, зараз я вам розкажу. Як роблять цукерки? На екскурсію. На широкому проспекті біля мосту стоїть цукеркова фабрика наша столична. Димар у неї високий, далеко видно, а цукерками пахне ще далі. На фабриці наші мами й татусі працюють, і бабуні, і дідусі. А дитсадок наш усі звуть підшефний і теж цукерковий. Якось вихователька сказала: «Ну, діти, завтра йдемо на фабрику дивитися, як роблять цукерки». Візьмемо й жучку з собою, вирішили ми. Рано після сніданку ми вимили жучці і лапи, і носа. Узяли прапорці і пішли парами по тихій заводській вулиці на кондитерську фабрику. Вусатий контролер усміхнувся нам, а тоді став лічити. Двоє, четверо, шестеро, стоп, сказав він жучці. А ти чия? Де твоя пара? Доведеться зачекати, мені допомагатимеш. І щоб жучка не нудилася, приніс їй кісточку і сухої ковбаски. Зустріла нас тьотя Валя. Вона працює бригадиром у карамельному цеху на фабриці. «Добрий день!» – загукали ми. «А ми вас знаємо, а ми вас бачили». Тьотя Валя усміхається. От і добре. Підемо з вами дивитися, як роблять цукерки. Та глядіть, не пустуйте, не заважайте працювати і не зачепіться за машини. І пішли ми по цехах. А одна бабуся-контролер двері відчинила і каже: «Ласкаво просимо, люба наша зміно». Солодкі олівчики. Стоять на подвір'ї фабрики дві величезні круглі башти, розповідає тьотя Валя. Ви їх бачили, правда ж? Так ото приїжджають машини і зсипають в одну башту цукор-пісок, а в другу – борошно. Цукор приїжджає до нас із цукрових заводів, борошно – з млинів.
А ось какао-боби мандрують океанами й морями, їдуть до нас із жарких країн. Із цукру в нас на фабриці варять сироп, а борошно місять на тісто. З какао-бобів смажених роблять шоколадні вироби. А тепер давайте подивимось, як роблять карамель. Наш карамельний цех найгарячіший і найгомінкіший, і найвеселіший. Ой, як у цеху цікаво! Солодка стрічка пливе із спеціальних апаратів, гаряча і прозора, а згори на неї фарба і кислота капають із запашною есенцією. Тоді стрічка сама намотується на довгу трубку, по якій подається начинка усередину карамельного батона. Батон із начинкою йде на машину, і вона штампує усякі карамельки, і кисленькі горошинки, і квадратні подушечки, і довгенькі батончики, і довгенькі подушечки з начинкою. А інші машини льодянці солодкі роблять без начинки і горошинки різнокольорові. На одній лінії начинка кілька разів перемотується із карамельним тістом, а тоді вже потрапляє у солодкий батон. Там роблять і ракові шийки, і рачків, і ще багато карамельок. Конвеєром усякі смачні карамельки біжать під струменем холодного повітря, загортаючись у гарні барвисті папірці. Найбільша машина, дітки, справжня трудівниця. Вона робить за зміну цілих двадцять тонн карамельок. Це дуже багато. А найменша усього п'ятсот кілограмів. І ми пішли дивитися, як працює найменша машина. А робить вона різнокольорові олівці на ялинку. Кольорові олівчики робить машина і з осередочками барвистими, і в смужку. І ще вона вміє робити морожені трубочки і дитячі трубочки до Нового року. Усім дітям на ялинку. Барвисті зайчики. Стоїть на фабриці фруктоварка, де з яблук і всяких інших фруктів повидло, і джеми різні варять, і роблять різне пюре. І коли таке пюре зварити з цукром і охолодити, то виходить мармелад. А як збити пюре із білками яєчними і цукром, то зефір виходить, такий пишний, білий, пухкий. Тільки мармелад заливається у формочки, а зефір на машині висиджується. Мармелад обсипається дрібним цукром, а зефір – цукровою пудрою.
Формочки для мармеладу усякі, і квіточками, і кружальцями, і грибками, і білочками. Мармеладні зайчики великі такі, і багато їх, мабуть, більше, як у лісі, тільки вони не сірі, а барвисті, і всі у цукрі. А зефір у формочки не сідає, він їде на стрічці просто до сушильні. Сам легкий, як пух, а ще й повітрям обдувається. Ведмедики клишоногі. У шоколадному цеху усе роблять машини. І какао-боби смажать, і перетирають їх, і какао-порошок пакують, і шоколадки загортають. А шоколадки різні, великі й маленькі, і медальки всякі круглі, і фігурки шоколадні. Святі Миколаї, зайчики, грибочки, літачки, коники, золоті яєчка. А найперші серед них ведмедики клишоногі. Помадні гармати. У цукерковім цеху стоять гармати, наче справжні, тільки не стріляють, а парою чмихають. Вони з солодкого сиропу роблять помадку для цукерок. І з молоком, і з вершками, і з варенням. Смачну помадку готують гармати. Майстри з неї цукерки виробляють, і начинку для цукерок, і фігурки різні. Тільки у фігурки горіхів додають та цукрової пудри. А помадні фігурки найміцніші, вони не розтають, як шоколадні, бо тепла помадка тече, а холодна твердне. Цукерки купаються. У цукерковім цеху велика біла відливна машина є. На ній у крохмальних лоточках гніздечка штампуються. І довгенькі, і круглі, і квадратні. Ото в них і відливаються цукерки різної форми і з начинкою різною. І з помадкою, і з молочною, і з желе. А коли цукерки вистигнуть, то щоб крохмаль не заважав, його здувають повітрям. От цікаво! Доганяють цукерки одна одну, танцює і підскакує солодка сімейка. Сама на саморозкладач рядочками шикується, щоб на глазурування шоколадом їхати.
Підійшла бригадирка до машини, піднесла краплину шоколаду до губів, усміхнулася і ввімкнула машину. У-у-у, загула машина. І поїхали цукерки у теплу шоколадну ванночку. Купатися у шоколаді, а звідтіля просто на мороз, у морозильню. І вийшли такі блискучі, коричневі і шоколадні. І шоколад на них такий хвилястий, узори повітря понамальовувало, як ото мороз на вікнах узимку. А де ж цукерки? Цукерки, як і карамельки, поїхали загортатися. Солодке лото. А ви усю абетку знаєте? Запитала тьотя Валя. Усю, знаємо, загукали ми. Ну, то давайте трохи спочинемо, пограємо у солодке лото. І ми прийшли у велику кімнату, як у справжній магазин. Тут було багато всяких цукерок, і коробочок, і печива, і етикеток. І усі нагороди, що цукерки здобули, тут теж були встановлені. Як тебе звуть? Запитала тьотя Валя у нашої Оленки. Оленка. Ну ось, Олесю, знайди свою цукерку. Підійшла Оленка до однієї полички, не знайшла, до другої не знайшла. А ми кричимо: «На третій, Оленко, на третій!» І плещемо у долоні. Знайшла Оленка не цукерку, а шоколадку. І поділила її на всіх дітей, на часточки шоколадні, і усі сказали їй «дякуємо». І Наталочка знайшла свою цукерку, і Марічка, і Оксанка, і Тарасик. Усі їли, і усім було весело. А тьотя Валя сказала: діти, Наталочина цукерка зветься Наталка Полтавка. Зробили її наші майстри, і стала вона улюбленою не тільки у нашій країні. Вона перша серед цукерок здобула золоту медаль на міжнародному конкурсі Гран-прі у місті Пардубіце у Чехії. А Марійчина цукерка Маруся Богуславка – срібну медаль. Смачні намистинки. Найкращі намистинки роблять у дражейному цеху, вони у лотках розсипані. Усякі намистинки, і дрібненькі, і великі, і жовті, і червоненькі, зелененькі й голубі, як морські камінчики, і як корали. А найсмачніші так і звуться – корал.
Тихо і тепло у цеху, багато круглих, блискучих мідних барабанів крутиться, а людей зовсім мало. А що, намистинки самі без людей робляться? Запитала Юля. А тьотя Валя каже: так, Юлечко, обкачуються намистинки самі у цукровій пудрі, а робітниця їх поливає сиропом, фарбує, робить блискучими і наглядає за роботою барабанів. Король над королями. У тортовому відділі невеликі машинки збирають білки яєчні. Ці машинки і називаються збивалками, і кожна робить свою роботу. Одна збиває білки для тортових коржів, друга робить крем вершковий на начинку, а третя – крем на оздоблення тортів. Крем росте в машинках швидко і робиться пухнатий, наче кульбабка. Як тільки тортові коржі спечуться у пічці, їх по два змащують кремом, а тоді ще й зверху квіточками прикрашають. І виходить торт київський, пишний, пухкий і смачний. А квіточки з крему майстрині на вафельки садять, готові торти у коробки вкладають, а на коробках намальовані київські каштани. І значок на коробці намальовано. А що це за значок? Спитав Гена. А це державний знак якості, сказала тьотя Валя. Ну, це значить, що торт київський кращий від інших. Тому то й кажуть про нього король над королями. Придумали його наші фабричні майстри, золоті руки. І за це їм усі люди нашої країни велике спасибі кажуть. Летять щодня наші торти на літаках в усі міста і навіть в інші країни. І ласують ними діти і на півночі, і на заході, і над теплим Чорним морем. Додому. Ось і закінчилася наша екскурсія. Ми вийшли на подвір'я фабрики, і одразу метелики і бджоли так за нами й полетіли. Думали, ми на цукерки обернулися. Спасибі тьоті Валі і майстрам усім, спасибі! Загукали ми на прощання. Ростіть здорові та приходьте нам на зміну, сказала тьотя Валя. Побачила нас жучка, зраділа, назустріч кинулась. Я показав їй шоколадку, а Гена – мармеладку. Ану відніми, жучко. Вона бігла разом з нами і весело крутила хвостиком.
А як стали переходити дорогу, враз сіла під світлофором, бо було червоне світло. Ми їй за це на шию золоту медальку на стрічечці почепили, ну, як цукеркам медалісткам. От і кінець. Не просто було читати цю книжку. Знаєте чому? Бо я страшенно люблю цукерки, а в мене в хаті немає жодної, навіть шоколадки немає. Отже.